Ось такий жирненький шматочок. Так. Оп. Оп. М. М. Друзі, в міру солене. Клас. Соковита. За рахунок того, що е, у нас рідкий маринад. <laughs> Блін, вона точно як у бабусі. Ця скумбрія підійде, до мені здається, до всього. Просто поставте її на стіл, наріжте цибульки. Цибульку можете ще підмаринувати. Запекли картопельку, подали разом. Все, клас. Вечеря, обід, та й просто на святковий стіл. Супер риба. М. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати мариновану скумбрію. Як ви знаєте, що скоро вже буде Пасха, треба купувати м'яско, ковбаски.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо та ковбасу, та сердельки, та курочки.
Але ж не тільки ковбаски, м'яски мають бути на столі, має бути ще скумбрія маринована по бабусиному рецепту. У мене бабуся, я сам родом з Чернігівської області, вона так робила, я трошки його покращив, цей рецепт. Ну, я так думаю, що я покращив, ясно, що <laughs> смачніше, ніж у бабусі, воно все рівно не вийде, але я надію, що я його покращив і сьогодні з вами ним поділюся. Тому, як завжди, з вас невеликий донат, ну а ми починаємо. Це у нас риба, вона у нас важить п'ятсот шістдесят грамів, ну в середньому вони стільки і важать скумбрії. Вона була у нас заморожена, ми її в холодильничку з вами відтаяли. Це саме краще для риби, тому що якщо ви будете її розморажувати, там, не дай Боже, класти в воду, або там, можна, звичайно, ще при кімнатній температурі, але найкраще в холодильнику, тому що вона собі потихенечку відходить і немає такого, знаєте, як береш скумбрію десь купуєш, а вона така, ну, типу, дуже м'яка і така, як рихла. Оце за те, що її неправильно або заморозили, або розморозили. Тому ми розморозили правильно в холодильнику. Далі, що нам потрібно? Це, звичайно, лавровий лист, цукор, чилі пластівці, сіль, кардамон, гірчиця, коріандр, далі перець і сушений чесник. Ну і, звичайно, вода. Вода ще нам потрібна буде, тому що це буде у нас рідкий маринад. Знаєте, є сухий маринад, там лосось можна засолити, до речі, в мене на каналі є. Це у нас рідкий маринад. І нам треба буде ось така банка, <laughs> тому що ми будемо його маринувати в банці. Почнемо з маринаду. Чому з маринаду, запитаєте ви? Тому що ми його будемо нагрівати, потім охолоджувати. Тому що ми зробимо? Нам треба пательня, тому що тут у нас спеції, нам треба їх прогріти, для того, щоб всі ефірні масла, аромати, вони відразу пішли в бульйон, оце який ми будемо маринувати. Тому беремо пательню, ще раз повторюся, напевно, вже другий раз я сказав, да? Беремо пательню. І кладемо сюди кардамон, Щось багато. Оп, дві штучки. По одному граму я взяв. Спеціально перед цим я відміряв щіпку <laughs> на вагі, скільки буде один грам, щоб вам ви не заплутались. Гірчиця один грам. Так, коріандр. Так. Чилі пластівці. Дамо невеличкої пікантності. Ясно, в бабусиному рецепті не було чилі пластівців. Я також не люблю гостре, але дати таку нотку, воно, в принципі, класно. Перець можна брати горошком, можна брати духмяний. Я беру ось такий крупний помел, бачите? Ось. І додаю сюди, ну, буквально ось так також. Чесник не додаю, чесник ми вже покладемо прямо в маринад. І тепер включаємо плиту. І буквально, буквально хвилинку прогріваємо, постійно помішуючи. Ну, щоб я щось не забув, то це так не буває. Лавровий лист, друзі. Ви знаєте, що його можна обпалити сірничком, там, пальником, але можна і на пательні. Тим паче, що ми все вже прогріваємо, то і лаврушку сюди кинемо. Беремо два листочка, такі, які вам більше подобаються. Хоп, хоп. Все. Наче нічого не забув, не забув. Тільки чесник у нас, сіль, цукор. Ось так, бачите? Ось такими рухами. Для того, щоб воно що? Не згоріло. Правильно. Аромат ще не пішов, не буду вас е, намахувати. Ой, вже тут аромати. Ще поки не пішов. Зараз е, воно почне нагріватися і будуть аромати. Я думаю, що ви також їх, е, можливо, відчуєте. Новий збір на двісті тисяч гривень ще на репстанції для С С О. Розігруємо чудові подарунки, як ви вже зрозуміли, це колонка ручної роботи від снайперів за донат від п'ятнадцяти тисяч гривень, лот. Хто задонатить більше, той і забирає з пультом, з зарядкою, з блютузом, все як треба. Також ось такі гільзи за донат від ста гривень, книжка Джеймі Олівера за донат від ста гривень, а також тубус від незрозуміло якого великого калібра за донат від тисячі гривень. Тому донатимо, приближаємо перемогу разом. Слава Україні! Буквально хвилинка і вже пішло. Пішли аромати. Тепер що ми робимо? Воду заливаємо прямо сюди. Ось так.
І, ну, це, знаєте, для того, щоб нічого там, не дай Боже, ніде не залишилось. Тепер ми ставимо сюди сотейник і вже переливаємо все в сотейник. І починаємо нагрівати. Нам треба, щоб просто водичка оця, вона нагрілась. Але в цю воду нам треба ще з вами додати сіль. Додаємо сюди сіль. Тобто, простими словами, вода нагрілась, сіль і цукор розійшлись в цій воді. Тобто, щоб у нас отримався такий сиропчик. Так. Візьмемо ложку або вилку і ось так перемішаємо. Бачите, нам треба, щоб сіль з цукром вона розійшлась. Це буквально... <laughs> Ух. Вдихнув. <laughs> Вдихнув аромати. <clears throat> Так не робіть, не вдихайте. Ось. Так. Все. Дивіться. Бачите? Сіль розійшлась, цукор розійшовся. Все. Тепер цей маринад ми залишаємо при кімнатній температурі. Можемо, ми його винесемо зараз туди ближче до вікна, щоб він охолов до кімнатної температури. Тому що якщо ми будемо заливати скумбрію гарячим, то вона звариться. А ми не хочемо варену скумбрію, ми хочемо мариновану. Щось в мене сьогодні з пам'яттю не те. Сушений чесник обов'язково треба додати сюди. Так, також один грам. Все, перемішали і тепер вже точно охолоджуємо. Друзі, а зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися, а також написати коментар з восьми слів. Все це для просування мого каналу та українського ютубу. Дякую. Переходимо до скумбрії. Для того, щоб дошка не напитала в нас цих всіх рибних смаків, я беру пергамент і ось так, напевно, що в два складу його. І на ньому ми будемо зараз розбирати рибу. Звичайно, дехто, напевно, взяв би якусь газетку. <laughs> У мене газетки немає, тому я візьму пергамент. Перекладуємо сюди скумбрію, беремо ніж. І що ми робимо? Першим ділом ми відрізаємо голову.
Далі прорізаємо брюхо. Ось так. Оп. І оце все ми з вами відразу викидаємо, щоб воно у вас тут перед очима не маячило. Я не знаю, до речі, голову можна котам чи ні? Можна? Я, я не знаю, якщо можна голову котам, дайте котам, якщо не можна, то викидайте. Бульйон, до речі, можливо, можна зварити насичений рибний деміглас, але оці всі крови, це все треба гарненько промити, підпекти і зварити, можливо, з хребтів, там, з голов насичений деміглас. Я варив непогано, але він реально підійде от до таких якихось також сильних риб. Там, не знаю, лосось, та сама скумбрія. Бо якщо ви додасте такий сирний, ой, сирний, кажу, рибний деміглас до якоїсь такої дорадки або окуня, то ви повністю заб'єте смак, будьте обережні. Тепер візьмемо ніж, і нам треба оцю чорну, бачите, штучку отак зчистити, тому що вона буде гірчити. Тому щищаємо ось так з цієї сторони гарненько. І те ж саме будемо робити з іншої сторони. Скумбрію зачистили, я також її промив проточною водою. Тепер нам треба промочити лишнє. Оп. Так. Все. І тепер нарізаємо. Нарізаємо її шматочками, які вам будуть якби зручно їсти. Це, напевно, що раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, напевно, десь отакими шматками, дивіться. На вісім шматків. Ось. Раз, два. Ось так, бачите? Ось. Якраз те, що треба. Три, чотири, п'ять. На сім. У мене вийшло на сім шматочків. І тепер беремо банку і складуємо їх сюди. Опа. Чик. Чик. Оп.
Тут, напевно, щоб цю банку і дві скумбрії би влізло. Але я вже думаю, візьму трохи більшу на всякий випадок. Так, це ми відразу замиваємо. Все, і чекаємо, поки охолоне маринад. І так, охолола наша рідина для маринування. І тепер заливаємо її ось так поверх риби. Головне, оці всі спеції, це все до останньої краплі сюди додати. Закриваємо кришкою і вуаля! Ось така скумбрія. Тепер ми її ставимо в холодильник на двадцять чотири години і повернемося з вами через цей час і будемо її куштувати. Тому трошки зачекаємо, я знаю, що у вас це буде якось ось так, <laughs> але в мене це двадцять чотири години. Чекаємо. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше десяти років. Там топові книжки відомих топових шефів, і Нома, і Eleven Madison Park, і Larousse Gastronomique – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робішона, топового шефа французького. Тому пиши мені в інстаграм в особисті хочу, і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом. І так, друзі, пройшло двадцять чотири години, і ми можемо вже куштувати мариновану скумбрію. Бачите, вона трошки напитала вологи. Ось так гарно виглядає. Тобто в одну банку, я думаю, дві рибини якраз чітко влізе. Давайте дістанемо одну та продегустуємо. Ось такий жирненький шматочок. Я навіть взяв собі тарілочку. Так. Оп. Оп. М. М. Друзі, в міру солене. Клас. Соковита. За рахунок того, що е, у нас рідкий маринад. <laughs> Блін, вона точно як у бабусі. Бабуся, вибачай, але я думаю, що в мене вийшло трошки смачніше. М. Друзі, клас. Не знаю, ця скумбрія підійде, до мені здається, до всього. Просто поставте її на стіл, наріжте цибульки. Цибульку можете ще підмаринувати. До речі, рецепт маринованої цибульки є в мене на каналі. Використовуйте. Запекли картопельку, подали разом. Все, клас. Вечеря, обід, та й просто на святковий стіл. Супер риба.
М, не знаю, треба скоро її їсти. Друзі, всім дякую, що подивились. Надіюсь, рецепт вам був корисний. Підписка, коментарі, дзвіночки, поширення, донати. Все робіть. Подивіться відео, які вас отут виб'ють. Ну, я буду з вами прощатися, швидко їсти рибу. До нових зустрічей. Па-па.